Цінність чоловіка і жінки в суспільстві однакова, однак характер і роль їх різна. З нагоди Міжнародного жіночого дня у Луцькому палаці культури відбулися урочистості і святковий концерт. Ще ніколи Луцький палац культури не був так прикрашений квітками, як цього разу. Жінки. Для цих весняних квіточок організований захід під назвою «А жінка так на весну схожа» з нагоди восьмого березня. Святкового настрою додав концерт за участю вихованців музичних шкіл, учнів дошкільних навчальних закладів, гуртів і народних артистів України. Журналістка Владислава Жорняк щодня на інформаційному вістрі, проте переконана, що головна роль жінки – турбота про сім'ю. Вона зізнається, нині на жіночі плечі лягло надто багато обов'язків.
Роль жінки, як, мабуть, і тисячі років тому, це основне берегиня домашнього вогнища, виховання дітей, створення гарного, гарної атмосфери вдома. Ну, щоправда, зараз додалося ще й, мабуть, заробляння грошей і деколи навіть утримання сім'ї. Ну, але це вже, мабуть, вимоги часу і суспільства.
Особисто для вас восьме березня, що це за свято і за день?
Якщо чесно, це просто звичайний день, коли люди згадують про те, що можна дарувати гарні подарунки, квіти і проявляти знаки уваги до жінок.
Бути берегинею свого роду – це основне, виховувати діток, забезпечити якби їм гідне виховання і гідну дорогу в майбутнє.
Мало хто з молодих людей знає, що жіноче свято виникло на ґрунті боротьби за рівність прав з чоловіками. Статус міжнародного отримало тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року за радянської ініціативи згідно з рішенням Організації Об'єднаних Націй. Ідеологічний присмак з часом вивітрився. Для багатьох свято стало одним із символів весни й краси.
Це свято весни, ніжності, кохання, чарівності.
Який би ви хотіли особисто отримати подарунок на цей день?
<laughs> Я, мабуть, як кожна жінка, найбільше хотіла б отримати квіти в подарунок.
Наше опитування засвідчило, що для жінок найважливіший подарунок – це увага. Для ветерана праці Галини Прасюк восьме березня – одне з головних днів у році.
Це день матері, жінки, коханої, для е, діточок бабусі. От, і для мене зараз, я як бабуся, маю дві доці, дві, двоє внучат. Це для мене велике свято. Прирівнюється Даже до Пасхи. Я так вважаю. Бо це один єдиний день, в який дають нам, як кажуть, найбільшу увагу. Кожен день такої уваги ми не можемо мати. Ні від кого. Ні від кого.
А які подарунки повинні робити чоловіки жінкам?
Чоловікам
Чоловіки жінкам.
я б сказала, що подарочок він, ну це залежить, як кажуть, від чоловіка. Які відносини між жінкою і чоловіком. От, увагу, щоб він приділяв. Як в мене був чоловік, я вже двадцять років вдова, як в мене був чоловік, то він зранку вставав, робив уборку в квартирі, потім йшов за квітами. Отак, ну і звичайно, потім святкували, накривали стіл і святкували з дітками.
Традиція вшановувати прекрасну половину людства існувала протягом всієї історії ще з прадавніх часів, але кожний період набувала різних форм. Сьогодні в Україні День жінок відзначається на усіх рівнях, адже саме їм відведена особлива роль у нашому суспільстві. Відзначає цей день і в клубі «Неспокійні серця», учасником якого є Галина Прасюк.
Ну, жінка должна бути і вдома, як кажуть, артисткою. І вдома е, бути, кажуть, що жінка тримає три угли, а чоловік тільки один. От. Жінка должна, е, як я от, я була на виселенні за нашу рідну Україну. От. І оце время, восьмого березня, як зараз пам'ятаю, у нас теж працювала на швейній фабриці, і нас посла, теж в Палаці культури був вечір, посвячений восьмому березню. Нам давали подарки, премії великі. От. В хорі я співала. От. Ну, це було дуже приємно. І, і зараз я теж участвую в клубі «Неспокійні серця». Часом пишу в газету. Ну, такі мої, така моя пенсійна робота.
Жінка у суспільстві завжди мала провідну роль. Дуже гарний вислів є, що будинок в своїх трьох кутах тримається на жінці, а в нашому суспільстві сьогодні ще кажуть, що і четвертий, мабуть, теж. Але якщо напередодні свята, то кожна жінка в душі себе однозначно асоціює із весною. І я просто хотіла би так, як я собі бажаю цього, аби ми себе ще й відчували гармонійними у суспільстві і затребуваними. Це, мабуть, найголовніше. А при мужчинах обов'язково захищеними.
А який в цей день найкращий подарунок для жінок?
У ці дні, ну, хотілося б сказати банально квіти, але, мабуть, найкраще це увага тих, хто є дорогим для серця, тих, кого любиш. І хотілося, щоб любили нас.
У будь-якому суспільстві у жінки є право на щастя, але говорячи про роль жінки у суспільстві, варто враховувати, що саме від неї залежить фізичне і моральне здоров'я підростаючого покоління, а значить майбутнє нації.
Святом вас, будьте щасливі, нехай на ваших устах буде завжди тільки посмішки, нехай збуваються всі ваші мрії, нехай буде у вас матеріальний достаток, якого ви хочете, і хай вас люблять не тільки в цей день і не тільки напередодні, а люблять цілий рік. Святом вас!
Свят. Я готувався до виступу дуже серйозно, у мене текст є. Хочете, я спочатку почну? Не буду. Але тут є одна річ, за яку я вдячний своїм помічникам. Вони відкопали, вони відкопали класні слова уродженці Великої Волині Галини Гордасевич. Я спробую. Так, жінка в світ приходить для любові. Любити маму, поки ще мала. Любити ляльку, трохи підросла. А коли вперше вийшла на поріг, любити сонце і м'який моріг, дім батьківський і квіти чорноброві, бо жінка в світ приходить для любові. І от пливуть літа, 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 годуєш всіх, сама бува голодна. Часами все ти винести не годна, та будеш захищати, як в бою, оту домашню каторгу свою. Хоч сум торкає очі й уста, і хоч пливуть літа, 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 а якби усе почати знов. Адже обід щоденний – це любов, сорочка чисто випрана – любов, і ночі, що не спала ти – любов, і очі правнуків ясні – любов, і Україна вся – одна любов. Було б все так, якби почати знов. Жіноча доля в світі – це любов. Любові вам, святом вас, дорогі жінки!
Сьогодні боротьба жінок за керівні місця втрачає актуальність, а природний шлях здобуття авторитету – це любов. Жінці від Бога дана дивовижна здатність любити і співчувати, а ця сила допомагає принести гармонію у сім'ю і наше суспільство.